Доброго вечора, ми з України.
Шановні учні, тема сьогоднішнього уроку – рубання металу. Для цього нам потрібен молоток, кутник, чертилка, штангенциркуль, зубило, крейцмейсель, лінійка, технологічні карти. З вимог безпеки праці нам потрібні окуляри. Для цього нам потрібен ще метал. Щоб відрубати зайву частину металу, нам потрібно до рук взяти лінійку та чертилку та відміряти зайвий шматок, який треба буде відрубати. Проводимо лінію. Провели лінію. Та після цього беремо до рук молоток з квадратною головкою. Дивимось, щоб на ньому не було ніяких дефектів на ручці та ударній частині. Після цього беремо до рук зубило. Теж дивимось, щоб не було на ударній частині та на робочій частині ніяких дефектів. Після цього беремо до рук молоток, щоб від низу ручки відстань була 20-30 мм. Та зубило теж беремо за робочу частину, і щоб від ударної частини відстань була 20-30 мм. Беремо, ставимо під кут 30-35 градусів та беремо молоток. Кістьовим ударом просто робимо по лінії декілька ударів. Таким чином ми зробили чіткі вибоїни для того, щоб у лещатах відрубати зайву частину металу. Щоб зафіксувати метал у лещатах, треба нам зафіксувати їх трішки нижче верху лещат на 1-2 мм. Зайвий метал, що залишиться, ми просто опилимо навпилком. Ось, чітко зафіксували. Згідно технологічній картці, нам треба поставити ноги 45 градусів від осі лещат. Беремо до рук зубило та молоток. Ставимо під кут 30-35 градусів та починаємо робити операцію кистьовим ударом.
Зверніть увагу, коли вже лінія закінчується, нам треба трішки зменшити темп, щоб зайві частини металу не відлетіли до іншого робочого місця та нікому не прилетіли. Таким чином, ця дана операція закінчена. Ось, подивіться на результат. Дякую за увагу.